Вітаю всіх прихильників флетфідерної ловлі. Ви на каналі Флагман Риболовля і Туризм. Це риболовна онлайн-школа. Тема сьогоднішнього уроку – це флет-фідерні годівнички, сфера їх застосування та їх конструктивні особливості. Назва флет-годівнички походить від таких слів англійської мови: флет від слова плоский, а фідер від дієслова to feed – годувати, тобто і має таку назву флет-фідер. Особисто від себе скажу, що я вважаю флет – це найкраща презентація вашого корму та вашої насадки на дні водойми. Тому він являється і таким результативним. У флетфідері з'являється все більше прихильників, тому що вона ловить переважно велику донну рибу і відсікає більш дрібну. Тому у нас все більше з'являється звичайних фідерістів, які переходять на ловлю на флет. Отже, всі годівнички флет між собою дуже схожі. Це тим, що в нижній частині розташований плоский груз, верхня частина виконана з пластика, на якій кріпляться такі ребра жорсткості, до яких прилипає наша принада або пелець, і гарно на них кріпиться. Також за конструктивними особливостями дана годівничка відноситься до ковзаючих, тобто інлайн, завдяки тому, що по центру годівнички проходить наскрізь отвір, крізь який ви монтуєте і вставляєте свою жилку, і далі закріплюєте за допомогою буфера. Ось саме так вони всі і монтуються. Але ж вони мають різний розмір, різні ребра жорсткості та призначення до лову. Давайте зараз детально їх і розглянемо. Отже, перша годівничка, яка дуже популярна серед риболовів, має ось таку каплевидну форму. Вона називається Carpro Sense Method Feeder. За рахунок ось такої збільшеної площі важка, дана годівничка дуже гарно лягає на дно і не провалюється в водоймах, де багато мулу. Тому найчастіше використовується на замулених водоймах, особливо при ловлі карася, а також карпа, тому що короп на мулі теж гарно ловиться.
Завдяки тому, що зміщений центр ваги ось таким чином донизу, дана годівничка гарно летить на далеку відстань. Також, як ви бачите, в цієї годівнички розведені ребра жорсткості, тому в ній дуже гарно закладати велику насадку, і вона не буде застрявати, як в більш мілких проміжках. Тобто ось для цього і зроблено, для більш великої насадки. Наступні годівнички – це годівниці Carpro Classic Flat і Carpro Boil. Як ви бачите, в класичній годівничці дуже такі ребра часто стоять з маленькими проміжками. Гарно буде кріпитися саме суха методна суміш. І використання в ній або живої наживки, такої як опариш, черв'як, та невеликих штучних насадок, таких як попапчиків та вафтерсів. А в годівнички Бойл тут уже краще застосовувати вафтерси або такі насадки, як варені бойли 12-14 розміру. І от саме тут розведені ребра жорсткості. Завдяки даної форми, ось такої овалу, да, рівномірного, дана годівничка дуже гарно летить на далеку відстань і являється економічною, тобто для неї не потрібно багато корма використовувати, і саме в активний період, коли харчується риба, такого корму вистачає. Наступна годівничка називається Carpro Distance Method Feeder. Як ви чуєте, в назві годівнички закладений сенс, це дальня дистанція. Завдяки ось такої трубки протизакручувателя годівничку дуже гарно влучно закидувати, а також стабілізує годівничку і навіть додає 10-15 метрів до вашого закиду. Тобто дана трубка є стабілізатором, а також додає в закиду. Тому теж дуже часто використовують. Це одна із новинок, дана годівничка в цьому році, тому набрала великої популярності. Дана годівничка випускається як з трубочками, так і можна без трубочок. Можна трубочки окремо ось такі докупити, вони є у вільному продажі. І навіть зробити дану годівничку більш з меншого розміру, наприклад, розмір L і розмір M.
А трубки між ними взаємозамінні, тобто можна зробити з меншої distance і зі збільшеної. Наступна годівничка це Small Method Feeder, маленький метод фідер. Використовується переважно восени, коли не така ще активна риба, коли не треба багато корму. Дуже гарно на неї ловиться карась і коропець. Тому для весняної ловлі беріть на озброєння, користуйтесь ось такими маленькими годівничками. Ще в неї такий дуже класний плюс в те, що вона майже безшумно приземляється на воду і не створює зайвого шуму. Також хочу вас познайомити з такими годівничками від фірми Кралуса. Дана компанія взагалі займається поплавочною ловлею, але в наш час дуже поширено розвивається флетфідерна дисципліна, тому вони теж випустили в своєму ряді такі ось годівнички. Чому на них потрібно звернути увагу? Ну, для тих прихильників, хто дуже цінує екологію, компанія Кралуса виготовляє годівнички з вторинної сировини пластику. Тобто вони перероблюють дану сировину і з неї виготовляють ось такі деталі. А свої важки роблять не свинцеві, а з цинку. Тобто вони не такі шкідливі, як свинець для водойми, да, коли ми обриваємо годівнички і так далі. Тому, хто підтримує екологію, може звернути увагу ще й на такі годівнички. До речі, в компанії випускаються годівнички для використання з двома повідцями. Тобто з обох боків тут ось спеціальний є отвор, вставляється два повідця. Але конструкція створена таким чином, що коли риба клює на одну якусь насадку, до речі, ви завдяки цьому можете і перевірити різні насадки. Коли риба клює на один гачок, то вона інший гачок стягує в такий потаємний отвір, тому під час виважування риба ніде не зачепиться, ні в яку корягу і не буде травмувати себе. Далі розглянемо годівничку від Avid Carp. Вона називається Flatbed Feeders. Дана годівничка є одною з самих великих за розміром годівниць на ринці, який тільки існує. Переважно використовується для трофейного коропа. Завдяки своїй конструкції тут можна в якості принади пресувати подрібнений бойл, це може бути варений бойл подріблений. Також можна цілі зернові, такі як конопля, кукурудза, мелитий тигровий горіх. Вона випускається ось такою збільшеною прес-формою, в яку можна велику кількість забити вашої принади. Особисто від себе дам рекомендацію використовувати дану годівничку в тих умовах, коли не треба дуже частий закид, коли ви полюєте за справжнім трофеєм і хочете зловити не кількість, а більш якість. Тому використовуйте дані годівниці, тому що вони гарно будуть лежати на мулі, так як мають збільшену площадю, мають великий об'єм нести в собі корму, а також зміщений центр ваги, ось завдяки важка, да, в передній частині груза, тому вони гарно летять. Наступні годівнички хочу вам продемонструвати, які називаються Hybrid від торгової марки Guru. Дана годівничка лита, тобто вона виконана повністю з металевого матеріалу, має таку форму, всередині якої немає ребер, але вона така трішки поглиблена. Ребра є ось по наружній частині. І саме завдяки цьому дану годівничку можна забивати просто рукою без застосування прес-форми. Тобто ви берете дану годівничку і ось таким чином черпаєте і цієї сторони вашої ладоні прижимаєте даний корм. Являється дуже такою швидкозабивною годівничкою, гарно ловити карася, підляща, плотву і невеликих коропців. Наступні годівнички теж від Гуру. Це годівничі з використанням живої наживки і живої принади. Тобто для використання з опаришем. Вони так і називаються Maggot Flat Feeder. Виготовляються у теж різних розмірах і за своєю конструктивною особливістю являються ось такими закритими, але є отвори, крізь які будуть вилазити опариші. В цій частині кришечка відкривається, ви черпаєте опариша, закриваєте і закидуєте у воду. На диких водоймах дуже гарно клюють лящі саме на ці годівнички, карасі. Ну і на комерційних водоймах теж полюбляють коропи, особливо восени, коли ще короп не харчується штучними насадками і не хочуть, да? А жива наживка завжди буде у фаворитах. Тому теж є сенс використовувати дані годівнички під час ловлю риби. Наступна годівничка від компанії Corum. Знайде любителів, хто ловить рибу на дикарях, особливо там, де є течія. Дана годівничка на сьогоднішній день є найважчою, її вага сягає 120 грамів. Має плоский груз, але з такими ось виступами і зачепами. Це для того, щоб під час течії вони чіплялися за дно, тобто такі ґрунтозачепи. І розкриті ребра жорсткості, такі надміцні, щоб можна було сюди запресувати принаду, більш таку липку, да, і вона гарно трималася на течії. За конструктивними особливостями теж інлайн. І ще в компанії можливо змінювати груз за рахунок ось такої вісі. Тобто витягується, і ви можете взяти інший груз і одіти на цю вісь. В грузі є такий отвір, який розширяється, щоб продягти сюди вашу жилку. Ну і наступні годівнички, які заключають наш огляд та дуже варті вашої уваги, являються флет-метод годівнички від торгової марки Preston. І вони являються із системи ICS. Вона трактується як Interchange System, тобто швидка заміна. І що тут дуже цікавого, як було в попередній годівничці від Корума, але все ж таки перша вона з'явилась у компанії Preston, це те, що на одній вісі ми можемо змінювати різні годівнички. Тобто ось головна вісь, така трубка, да, крізь яку проходить ваша жилка, тут стопориться бусина. А в годівничках системи ICS в корпусі, в тілі вашого важка є наскрізний отвір, дуже тоненький. Якщо тут буде жилка, то крізь цей отвір проходить жилка, розвертається і одягається на ось цю пластикову вісь. Ось так от. І на дану вісь можна одягнути абсолютно любу годівничку. Ну, наприклад, ось таку Cage Feeder. Да? Це із розряду теж методної, бо вона є інлайн годівничка, отвір крізь. Але на нього можна вже застосовувати, наприклад, надсуху принаду, да, коли треба в точці зробити таку димову пиль, щоб вона запилила дуже гарно. Ось використати таку годівничку. Зняли її, поставили, наприклад, Ось такий метод фідер, який дуже далеко летить, який збільшеної ваги. Наприклад, у вас змінилися якісь умови, і вам необхідно, або подув вітер, і вам необхідно пробивати дистанцію більшою вагою. Або ви маєте зробити масовий докорм, тому ви ставите ось таку збільшену годівничку, називається Bait Up Feeder, вона великим розміром, в яку ви можете натрамбувати сюди як зернових, так і пелецу, так і сипучої принади, і гарно закормити вашу точку, щоб призвати знов туди риби. Тобто престоновська система ICS, вона дуже така універсальна, захоплює багатьох риболовів, але в неї є і такі от мінуси, в їхній системі немає великих важків, тобто максимально, здається, там 60 або 70 грамів. А в наших умовах, в українських реаліях, нам необхідно важки, щоб були 80, 90, 100 і навіть ось уже з'явились 120, тому що в нас є ріки, Дніпро, Дністер, Десна, на яких ми теж ловимо на флет, гарно ловимо, успішно. Тому в Престона лише для такої озерної ловлі, невеликих дистанцій, але в нас теж таких дуже багато. Це звичайні ставочки, озера, якісь канали з невеликою дистанцією. Да, тому цю систему теж беріть на озброєння і використовуйте. Також для того, щоб затрамбувати кормом на одну годівничку, використовуються різноманітні прес-форми. Це ось такі от прес-форми. Вони бувають як силіконові, так і пластикові, різних розмірами, під кожну із форм годівничок. Для цього необхідно в прес-форму покласти ваш гачок з насадкою, додати прикорм, да, потім затрамбувати нашу годівничку, потім розвести реберця прес-форми, і з неї випадає така гарненька пасочка, це годівничка, і зверху оптичний, гарної форми, правильної форми комочок вашої принади, в якій захована ваша насадка. Це дає змогу зробити гарну аеродинамічну таку форму, яка буде далеко кидати, а під час приводнення ваша насадка і ваш гачечок в товщі води ніде не зачепиться. Якщо ви, наприклад, ловите десь в рослинності або в корягах, обов'язково дочекається трофея і ви його зловите. Тому дані флет-годівнички дуже такі уловисті, комфортні, з ними приємно працювати, приємно трамбувати, завжди ви такий чистенький. Тому рибалочка в такому стилі лакшері.
Дані всі годівнички дуже легко монтуються на шнурі, лідкорі, шок-лідері, флюрокарбоні, про який ми, до речі, поговоримо у наступному році, а також про бусинки, застібки, швидкоз'єми, як їх монтувати. Тож, як ви бачите, спектр годівниць дуже великий, і ви зможете підібрати їх під будь-які умови та впливати на рибу в той чи іншій манері. А також, як їх монтувати, ви зможете це переглянути у нашому наступному уроці. Друзі, на сьогодні це все. Якщо у вас залишились якісь запитання, ви можете поставити їх в коментарях. Ми обов'язково дамо на них відповідь, а також в нас будуть онлайн-зустрічі, де ми теж поговоримо про це, і ви зможете поставити нові запитання. Кому понравилось відео, будь ласка, поставте вашу вподобайку. Не забудьте підписатися на наш канал Флагман Риболовля і Туризм, активуйте дзвіночок і до нових зустрічей!